Всім привіт! На додачу до всього в Полтаві ще й стався неподалік від Полтави землетрус три і шістдесят сім бали за шкалою Ріхтера. Давайте подивимося з вами, в чому причина цього землетрусу, чи це суто природні явище, чи, можливо, це викликано тим же прильотом, який був, чи військовими діями, які не вщухають. Причина цього землетрусу сьогоднішнього неподалік від Полтави. Причина. Сила правосуддя і вісімка кубків. Така собі стомленість. Стомленість наслідками діяльності людей. Ну, насправді тут є в нас туз мечів і башта. Я все ж таки думаю, що це, хоча, ну, землетруси як явище, вони постійно відбуваються по всій планеті, але я думаю, що зв'язок все ж таки з прильотами, з військовими діями він є, бо є туз мечів і є башта. Наче як це як спонукає. Верховна жриця, дев'ять мечів, король жезлів. А чого дев'ять мечів? Довга боротьба і нестабільність. Ну, скажімо так, там же що, щось можуть видобувати. Я не знаю, чи є там якась, якийсь видобуток, але шістка пентаклів може ще діяльність людей якимось чином впливати. Як розорення території через те, що там може бути втручання. Я не знаю, якщо, ну, ви знаєте, чи є там якийсь видобуток недалеко. Тут мені складно сказати про це. Бо втручання все одно людини є, і людський фактор є. Вибухи або самі військові дії, вони теж на це можуть впливати. Бо, ну, нема, нема стабільності, бо двійка пентаклів. І, ну, є. Вплив людини тут є на це. Чи це суто природні явище, це землетрус, чи це суто природні явище, як, типу, просто звичайно на землі відбуваються землетруси? Чи це землетрус суто природні явище? Сонце. Ну, взагалі, оці карти про природні явища. Сонце, королева пентаклів і королева кубків, земля, вода, сонце, вплив атмосфери. Тобто це природні явища. Але в нас є королева мечів все ж таки. Я думаю, що як сама територія має всі передумови для того, щоб там виникали землетруси, але Просто, що військові дії, вони якось можуть або інтенсифікувати частоту, або провокувати. Хоча, ну, я не бачу, знаєте як, тобто це не випробування ніякої зброї, це не там якась там кліматична зброя, це не про це. Тут дійсно сама природа, але ми її до цього спонукаємо. Ну, не ми, а русня. До речі, ще щось може бути. Сімка кубків також ще можуть бути певні очікування. І воно за сімкою пентаклів як або періодично відбувається, але, ну, паж жезлів не, як невеликі поштовхи. Невеликі, типу як до чотирьох балів. Типу як до, до чотирьох балів щось таке може відбуватись. Чи буде руйнівний якийсь землетрус в Україні в цьому році? Взагалі, чи буде землетрус руйнівний в Україні в цьому році? Десь в світі буде і на Росії щось може бути, бо є королева жезлів, це щось може бути на Росії. І в світі. Світ, диявол, шістка кубків, повторення ситуації з минулого, в світі щось буде. І на Росії якесь буде. Ми почуємо з вами про смерті на Росії. Можливо, буде на Росії якийсь землетрус. Давайте про Україну подивимось. Мені Україна потрібна. Чи буде в Україні в цьому році якийсь значний, суттєвий, сильний землетрус? В Україні в цьому році по долі землетрус якийсь буде? Сильний. Ні, ну диявол є, якісь коливання, вони можуть бути. Вони можуть бути. До речі, тут ще можуть бути певні коливання через, в тому числі через військові дії. В тому числі через військові дії біля території, біля води, яка може знаходитись. Вода, там, де, ну, вода, і пов'язана ще територія якось з військовими діями, або ще там, де можуть бути військові якісь випробування. Оці моменти все ж таки є. Я не бачу там дуже сильної руйнівної сили, того, що ми можемо злякатися, воно є, але руйнування там, типу там башти чи чогось такого, ну, на щастя, нема. Хоча туз мечів він може казати про те, що стихія ще може як про себе нагадати. Проте карти більш-менш такі рівномірні. Хоча, ну, от туз мечів ще уточнимо з вами, чи буде в Україні прямо руйнівний землетрус в цьому році.
Ну, от є якась загроза, бо є диявол. Щось типу як до чотирьох балів, можливо, буде. До чотирьох до п'яти. Таке, у нас як є захист з одного боку наших сил, які нас захищають. Тільки якось щось не завжди. Але, ну, от, можливість там, бо диявол, він такий, він може налякати. Руйнування такого прям суттєвого прям руйнування я, на щастя, не бачу. Тому щодо землетрусів, вірогідність є, до чотирьох до п'яти максимум балів щось таке показує. Наслідків, типу фатальних, таких не показує, на щастя. Давайте запитаємо про стихійні моменти. Чи стихія нам ще щось в цьому році приготувала в Україні? Якісь катаклізми, пов'язані зі стихіями, можуть бути в цьому році? Щось в світі мені взагалі показує. В світ, диявол і блазень. В світі можуть бути якісь катаклізми. Прям в світі, прям жестяк якийсь може бути. І на Росії щось. Колесо фортуни за долею щось на Росії може бути, або королева жезлів. А в нас тут може бути двійка кубків, лицар мечів і вісімка кубків. Давайте цього лицаря мечів. Це про що? Стихійні якісь речі. Від води. Вода. Скоріш за все, це десь підтоплення. Якісь підтоплення можуть бути в Україні, бо як стихія, щось в тому числі може бути, до речі, пов'язано або з територіями там, де війна, військові дії, або внаслідок, наприклад, ну, якоїсь, якогось або циклону різкого, або якогось цілеспрямованої, коротше, цілеспрямованих, типу, як дій, от можуть бути проблеми, пов'язані з водою. Оце показує. І в світі показує. Катаклізми більше в світі показує, ніж в Україні. Так що такі справи. А чи не планує випадково Росія якісь катастрофи на наших тимчасово окупованих територіях? Або техногенні, або якісь лиха сплановані? Чи планує Росія якось нашкодити нашим тимчасово окупованим територіям?
Ну, місяць — це м- саме такі підступні якісь плани. Ну, тут як? Тут в залежності від того, якою буде ситуація, бо тут є паж жезлів і король пентаклів, як пропозиція на рівні керівництва, той же Трамп може бути королем пентаклів. У випадку, якщо будуть складатися інакше обставини, вони будуть готові до захисту. Ну, давайте будемо дивитися, яким може бути з їхнього боку захист, бо місяць все одно каже про те, що вони щось таке брудне можуть готувати. Але е, на зараз тут йде Ієрофант і королева кубків, це як дипломатія на рівні керівників. Що Росія ганебного, поганого готує з точки зору катастроф або лих якихось на наших тимчасово окупованих територіях, що вони готують? П'ятірку жезлів – внутрішню боротьбу, тобто вони зсередини можуть розкачувати ситуацію. Непокори, якихось проблем. Диявол, вісімка мечів, четвірка мечів. Як зробити територію заручниками. Людей зробити заручниками. У випадку, коли прийдеться йти. У випадку, коли прийдеться йти. Е, зруйнувати якісь шляхи, можливості, виключити зв'язок, ну, двійка мечів, це перекрити шляхи, наприклад, зруйнувати ще мости може бути. Нашкодити якось шістка кубків і трійка мечів, зробити як раніше або як в минулому. І оскільки шістка кубків – це карта ще дитинства, так, людей, сімей, якось ще нашкодити людям, безпосередньо тим, хто там будуть залишатися. І удари. Удари. Що вони планують саме для тимчасово окупованих територій з точки зору катастроф, техногенних чи якихось взривів, лих, що вони планують? Що вони планують? У випадку, якщо прийдеться відходити, вісімка кубків, лицар жезлів, коли прийдеться відходити, те, що дороговартісне, те, що неможливо вивезти, вони захочуть зруйнувати, бо є карта башта. Те, що неможливо буде вивезти. І ще, до речі, тут щось приховане є. Верховна жриця, четвірка мечів, те, що приховане, те, що десь лежить, вони його можуть активувати або підірвати.
Унеможливити ще якісь проходи, шляхи, я думаю, що це ще мости, пов'язано з мостами, з дорогами. І загроза саме для таких об'єктів дороговартісних або тих, які можуть приносити дохід. До речі, тут показує, що все одно їх влада, їх керівництво, їм потрібно буде йти. Удари, вогонь, спротив Україні. Спротив Україні та нашим пропозиціям. Коротше кажучи, от так як показувало, що вони ще можуть перед своїм уходом е, десь так причинити шкоду, так воно і є. А давайте запитаємо, чи зберігається загроза все ще для Криму, для там, заводу того «Титан», чи як він там називається, чи є загроза саме ще для того заводу токсичного? Чи зберігається ще там загроза якогось вибуху? Ну, вищий суд загроза все, все одно є, тільки вона двійка пентаклів. Приймати чи не приймати рішення буде стояти на виборі у влади російської. А сімка кубків – це ще може бути е, роздмухування цієї ситуації чи намагання в цьому звинуватити Україну, бо сімка кубків і імператриця намагання звинуватити Україну, але ще невідомо, чи потрібно буде, щоб ця ситуація програлася. Вони тримають її на контролі, бо можуть бути якісь певні приготування, бо у мага є можливості і засоби для того, щоб до цього підготуватися, або щось там попередньо зробити для того, щоб втілити цей план в життя потім. Хоча я бачу, що тут світ буде за ними спостерігати, і світ їх попереджає про те, що неможливо так робити, не треба цього робити. Проте загроза поки є. Вона не випадає там, типу, баштою, чимось таким, чого неможливо уникнути, але все ж таки вона висить. І ще тут якісь маніпуляції з водою. Ну, ми дивились з вами, було вже якось, що ми дивились, що десь в Криму там вони у певних або печерах, або десь вони ховають і ядерну зброю, і в них там є ще такі сюрпризи, які, які ще, на жаль, вони... Тут, знаєте, як це може бути? Просто, якщо одна ситуація, дати їм відійти, наприклад, так як з Херсону, коли, ви ж знаєте, да, що Байден там за них дуже вступався, щоб їх не добивали, коли вони тікали. Оце один момент. Інший момент, коли, наприклад, застати їх так, щоб вони не могли зорієнтуватися, і тоді вже буде інакше. Бо все одно і є різні варіанти.
Сказати, щоб, наприклад, точно відбудеться якась катастрофа, на щастя, на щастя, цього всього можна уникнути, бо воно не випадає чимось таким прям доленосним та тим, що прописано. А чи будуть ще забруднення в цьому році Чорного чи Азовського морей мазутом, нафтою, якимись іншими матеріалами? Чи буде ще суттєве забруднення з боку Росії, російських дій щодо нашого Азовського та Чорного морей? Чи будуть ще забруднення? Ну, знову ж таки, щось може бути. Бо тут є колісниця з баштою. Може, знову якийсь транспортний засіб. Ну, на, на воді це який транспортний засіб? Корабель або танкер. Що щось може потонути. Бо є колісниця, башта і відлюдник з чимось на борту може затонути або розломитися знову якийсь, якийсь корито може. Це те, на що потрібен довгий час на відновлення, щось може витікти. Бо повішений вісімка кубків, як витік, відхід витік. І щось там на борту ще може бути. Доволі, коротше кажучи, велика вірогідність того, що вони ще щось можуть забруднити. Або ще щось пролити, забруднити, якась ще брудота може бути, бо є башта, вона безпосередньо вона про це й каже. Башта з колісниці – це катастрофа на транспорті. Тому таке. Загроза поки є. Так що такі справи. Але все в нас з вами було, є і буде Україна. І ми з вами обов'язково дуже скоро переможемо. Ми ще на один день з вами стали ближче до закінчення цієї війни. Тільки, будь ласка, я вас дуже прошу, бережіть себе та бережіть один одного. На все добре.